Якщо трохи вже приїлись матові фасади та бежеві відтінки, покажу вам кухню з поєднанням трьох різних декорів. Фасади АГТ сірий кашемір, вони з такою трохи шорсткою поверхнею. Фасади з деревоподібним декором – це ЛДСП. Виконані вони з технологією пур-проклеювання. Це добре захищає ваші фасади від вологи. Декор стільниці називається патіна тін. Це така імітація тонкого шару, що зазвичай утворюється на металі в результаті окислення. Все це вкупі утворює ось такий ансамбль. А що ж по функціоналу? Хочу одразу звернути увагу, що знизу замість тумб переважно висувні шухляди. Тільки в цій секції 6 шухляд на напрямних прихованого монтажу. Тут ще дві, одна містить внутрішній ящик. З цієї сторони також одна глибока і дві дрібних. Під духовкою є шухляда і карго. Завели стільницю під вікно, мийка підстольного монтажу, поруч у нас посудомийна машина та сушарка. Приховали трубу за допомогою такої полиці, кутовий пенал, дверцята відкриваються за допомогою завіс з широким кутом відкривання. В ньому ми приховали котел, гарний доступ до нього мається, а тут навіть полиці. Хочеш спроєктувати та прорахувати свою майбутню кухню? Пиши нам у Дірект.